Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати тефтелі в томатному соусі. Мені знадобилось 300 г фаршу, в мене асорті свинячого говяжі, 50 г рису в сирому вигляді, одне яйце, 2 столові ложки соняшникової олії, 3 столові ложки томатної пасти, 1 зубчик чесноку, пів великої цибулі в мене або одна маленька, сіль, пів чайної ложки цукру і чорний мелений перець. Поставила відварюватись рис, він має бути наполовину готовий. Нарізаю цибульку та чесничок, на будь-які шматки він зараз піде в блендер. Перекладаю в глибоку тарілку фарш, додаю сюди перебиту в блендері цибульку з чесничком, посолила, поперчила за смаком, додала яйце, відварений наполовину рис. Всі інгредієнти між собою ретельно перемішала. Поки я тут займаюся фаршем, я вже поставила кастрюлю з водою на вогонь, щоб вона закипіла. Зараз буду відварювати тефтелі. Трішечки підсолюю воду. І коли вода в мене закипіла, починаю викладати кульки з фаршу в кип'ячу воду. Відварюю їх приблизно 3 хвилинки, потім я їх дістаю, викладаю на сито, щоб вода з них збігла. І зараз буду обсмажувати в томатному соусі. Викладаю в глибоку тарілочку томатну пасту і додаю сюди 5 черпачків бульйону, в якому варилися тефтелі. Це десь приблизно 200-250 мл. Все ретельненько перемішала, поперчила, додала пів чайної ложки цукру. Все, готово. На розігріту сковорідку наливаю соняшникову олію, викладаю туди тефтелі, трохи даю їм обсмажитися. Тефтельки в мене обсмажились, заливаю їх томатним соусом, накриваю кришкою і приблизно 15-20 хвилин до повної готовності я їх тушкую. Ось такі смачні тефтельки в томатному соусі в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.